Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, будь ласка, уважно, які ялинки. Покладіть у себе велику ялинку ліворуч, а маленьку праворуч. Чим відрізняються пташки одна від одної? Посадимо велику пташку на велику ялинку, а маленьку пташку на маленьку ялинку. Здійнявся вітер, і пташки злякалися і полетіли. Як тільки вітер стих, маленька пташка сховалася під маленькою ялинкою, а велика сіла на верхівку великої ялинки. Вправа знайди таку саму фігуру. Яка геометрична фігура сховалася всередині квітки? Дивимось уважно. Зараз буде вправа на увагу. Знайди таку саму фігуру. Поєднаємо квітки сестрички з однаковими фігурами. Треба зафарбувати трикутник червоним кольором, круг синім, а квадрат жовтим. Скільки квадратів? Один. Скільки трикутників? Один. Скільки кругів? Один. А скільки всього фігур? Правильно, всього три фігури. Подивіться, скільки зайчиків? Так, один. Яку цифру ми покладемо поруч? Цифру 1. Скільки квітів?
Дві квіточки. Яку цифру слід покласти біля квітів? Так, цифру 2. Зараз ми з вами виконаємо вправу «Буває, не буває». Дивіться уважно на малюнок. Що ви помітили? Що на малюнку переплутав художник? Згадайте, які геометричні фігури ховалися в квітах? Трикутник, квадрат, круг. Що буває навесні? Молодці, малята! До нової зустрічі!